Стан доріг та користування мисливськими угіддями.
До порядку денного було запропоновано декілька пропозицій.
Розкажемо, як пройшла сесія Миколаївської обласної ради. Спортивний захід для дітей В П О.
Тут ви маєте змогу покращувати свою спортивну майстерність.
Дізнаєтеся, чим порадували дітей. Блакитна симфонія таврійського розпису.
І сьогодні одна з моїх мрій здійснилася.
У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилася виставка Любові Паранюк. Сьогодні п'ятниця, десяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Уночі в Миколаївській області сили П П О збили чотири шахеди і безпілотників-імітаторів різних типів. Про це повідомили в ОВА. Також минулої доби росіяни двічі обстріляли артилерією Куцурубську громаду та п'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду. Постраждалих немає. Російська армія продовжує обстрілювати правобережну Херсонщину. Минулої доби окупанти атакували понад два десятки населених пунктів артилерією та безпілотниками. За даними поліції, пошкоджено двадцять об'єктів, серед них багатоквартирні та приватні будинки, магазин, А З С, гараж і три автомобілі. У Херсоні еф пі ві-дрон поцілив у цивільний автомобіль на автозаправці. Поранено двох чоловіків. Ще один удар артилерією забрав життя п'ятдесятидев'ятирічного водія комунального підприємства. Троє його колег отримали тяжкі поранення. У Білозерці та Золотій Балці снарядами пошкоджено житлові будинки. У центрі Херсона постраждав фасад адмінбудівлі. Унаслідок масованої ракетної атаки Р Ф на енергетичну інфраструктуру без світла залишилися споживачі в Києві та десятьох областях України. Проблеми з електропостачанням зафіксовані у Київській, Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській та Одеській областях. Як повідомили в Укренерго, для стабілізації енергосистеми застосували аварійні відключення. Енергетики вже працюють над відновленням електрики. Удар по окупантам на лівому березі Дніпра. Спільними зусиллями операторів Б П Л А та артилеристів тридцять дев'ятої бригади берегової оборони було знищено низку критично важливих цілей росіян на лівому березі Дніпра. Як повідомили в Силах оборони Півдня, удар припав по пункту управління безпілотного авіаційного комплексу, польовому складу Б К, антенах зв'язку, транспорту та особовому складу противника. Бойова робота продовжується, наголосили у підрозділі. У Вознесенську відбулося виїзне засідання тридцять першої сесії Миколаївської обласної ради. Понад сорок депутатів зібралися, аби розглянути сімнадцять питань порядку денного. Серед них і проєкти рішень про стан доріг у громадах, а також щодо користування мисливськими угіддями. Детальніше про те, що обговорювали депутати, розкаже Катерина Рупташ.
У четвер, дев'ятого жовтня, у Вознесенську відбулося виїзне засідання тридцять першої сесії Миколаївської обласної ради. Участь у ньому взяли сорок два депутати, які розглянули сімнадцять питань порядку денного. Усі вони попередньо були опрацьовані на засіданнях постійних депутатських комісій та президією обласної ради. Зокрема, на початку засідання голова облради Антон Табунщик нагадав, що місто Вознесенськ нещодавно отримало звання «Місто-герой України».
тридцятого вересня цього року президент України Володимир Зеленський з метою відзначення подвигу масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст та під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, присвоїв почесну відзнаку «Місто-Герой України» низці українських міст, серед них Вознесенськ і Баштанка нашої рідної Миколаївщини. Це міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей, міста, які на захисті всієї нашої держави у повному сенсі цих слів, зазначив Володимир Зеленський.
Під час засідання депутати розглянули питання про надання згоди на безоплатну передачу спеціалізованих шкільних автобусів зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад.
На виділену субвенцію Кабінетом міністрів було придбано дванадцять спеціалізованих автобусів, із яких дев'ять на сьогодні вже знаходяться в громадах. За них було проголосовано на попередніх сесіях. Виносимо на розгляд сесії передачу ще трьох, які також були закуплені за гроші субвенції п'ятдесят на п'ятдесят до Інгульської, Мигіївської та Кривоозерської селищної ради.
Депутати одностайно підтримали це рішення, як і питання щодо преміювання керівників медичних закладів. Як відзначив Антон Табунщик, відповідне рішення покликане стимулювати керівництво та запобігти кадровому відтоку.
Якщо ми беремо середньостатистичну аналітичну інформацію по країні, то ми маємо бути в конкурентному середовищі. Для того, щоб не втрачати наших головних лікарів, світлі уми, які можуть просто взяти і поїхати в іншу область працювати. А в нас виникне питання, хто буде керувати закладами. І для того було розроблено диверсифікований формат положення, опрацьовано на комісії.
Також депутати обласної ради розглянули питання щодо користування мисливськими угіддями. Йдеться про припинення такого права для восьми підприємств області, термін дії договорів яких спливає у дві тисячі двадцять сьомому році.
В травні місяці поточного року була прийнята стратегія розвитку галузі мисливського господарства України, яка передбачає впровадження європейського досвіду та базується на створенні мережі вольєрних господарств, центрів штучного розведення та відтворення мисливських тварин. Метою даної стратегії є визначення курсу, формування та реалізації політики у галузі мисливського господарства України на достроковий період з урахуванням міжнародних зобов'язань України.
Ця стратегія розрахована на десять років, а надалі нові договори користування мисливськими угіддями розглядатимуть відповідно до чинного законодавства, пояснив Антон Табунщик.
Звертаються користувачі, розуміючи, що їхні договори добігають по користуванню кінця юридичного, це може бути рік, два, три, плануючи заходи на десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років по розвитку мисливського господарства, всі мають бути впевнені в тому, що у них є цей час. Тому вони розпочали процедуру переукладання. Тобто спочатку вони відмовляються, договори розірваються, а потім звертаються з відповідним зверненням, і обласна рада буде розглядати і приймати відповідні рішення щодо погодження користування на нові періоди.
Також під час сесії розглядалися проєкти рішень за пропозиціями депутатів, зокрема про стан доріг у громадах.
До порядку денного було запропоновано декілька пропозицій. Одна з них була підтримана, більшість не підтримана. Та пропозиція, яка була підтримана, вона стосувалася загального стану доріг обласного державного значення. Це, мабуть, найболючіше питання для Миколаївщини, і воно було підтримано одноголосно останнім питанням порядку денного згідно регламенту і процедури.
В результаті обговорення депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів України з проханням збільшити фінансування на експлуатаційне утримання та забезпечення належного стану доріг державного і обласного значення на території Миколаївщини у дві тисячі двадцять шостому році. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Служба безпеки України викрила посадовця Бюро економічної безпеки у співпраці з окупантами. За даними Ес Бе У, заступник керівника територіального управління БЕБ Одещини володіє часткою бізнесу на тимчасово окупованій території. Правоохоронці встановили, що він є співзасновником луганського підприємства, зареєстрованого за російським законодавством у дві тисячі двадцять третьому році. Компанія працює у сфері нерухомості та сплачує податки до бюджету країни-агресора. Крім того, фірма здає приміщення комерційним структурам і організаціям у Луганську, які можуть фінансово підтримувати російську армію, а також поширює оголошення про збір коштів на потреби окупаційної армії. Посадовця затримано, тривають слідчі дії. На Миколаївщині експосадовиці міськради повідомили підозру у фальсифікації документів про опіку. За даними поліції та прокуратури, колишня начальниця служби у справах дітей Новоодеської міської ради протягом кількох років оформлювала фіктивні документи, які дозволяли громадянам отримувати соціальні виплати та уникати мобілізації.
Слідство встановило, що жінка особисто підписувала неправдиві накази про тимчасове влаштування дітей до сімей, нібито опікунів. Через такі дії державі завдано збитків більше ніж на двісті вісімдесят тисяч гривень. Її дії кваліфіковано як зловживання службовим становищем. Їй загрожує до трьох років позбавлення волі. На Миколаївщині поліцейські викрили плантацію конопель вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень. Було затримано сорокашестирічного жителя Вознесенського району, який вирощував нарковмісні рослини в лісосмузі. За даними поліції, чоловік облаштував ділянку з поливом і добривами, а врожай сушив у саморобній сушарці. Під час обшуку було вилучено понад триста тридцять кущів конопель і сто двадцять чотири кілограми висушених рослин. За оцінками, їхня вартість на чорному ринку перевищує п'ятдесят мільйонів гривень. Чоловіку повідомили про підозру. Суд узяв його під варту. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка художниці та майстрині таврійського розпису Любові Паранюк. Експозиція під назвою «Блакитна симфонія таврійського розпису» об'єднала близько шістдесяти авторських робіт. Про творчий шлях і нову виставку майстрині дізнавалася наша знімальна група.
Поєднання традицій, ніжності і глибокої любові до рідного краю. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка відомої художниці і майстрині таврійського розпису Любові Паранюк «Блакитна симфонія таврійського розпису».
В першу чергу я майстриня таврійського розпису, хоча е, працюю в інших техніках. Мені дуже подобається батик. Але на сьогоднішній день, в першу чергу, це все ж таки таврійка. Таврійка і кераміка. І на сьогоднішній виставці представлено ну, не так багато робіт, як би хотілося. Насправді не так багато часу у художника-викладача, але я хотіла представити себе з різних сторін, показати, що я таки вмію працювати з керамікою і таврійський розпис у всій своїй красі, наскільки це можливо.
Любов Паранюк каже, що захопилася народними розписами, працюючи викладачкою в Очаківській художній школі, а згодом відкрила для себе таврійський – унікальне мистецтво, що зародилося на Кінбурнському півострові, де хати прикрашали біло-блакитними орнаментами. Саме ці візерунки стали головним натхненням майстрині.
В першу чергу мене цікавило, що є цікаве у нас місцеве. І згодом познайомилася з книжечками Євгенія Бондаренка «Стежки до лиману», де був описаний наш очаківський розпис, який існував на Кінбурнській косі. На жаль, дуже мало залишилося майстрів, які би володіли ним, тому був довгий шлях по вивченню цього розпису, навчалася. Так, я його трошки розширила, доповнила. І на сьогоднішній день можна похвалитися, я одна з головних майстринь таврійського розпису.
Разом із громадською організацією «Центр навчання і освіти дорослих Південь» Любов Паранюк працює над тим, щоб таврійський розпис став впізнаваним символом Миколаївщини, мистецтвом, яким пишаються та яке передають далі.
Дуже класно, що сьогодні їх нові роботи особливо побачить більша кількість людей. І також зрозуміє, яка неймовірна наша таврієчка і які талановиті майстри живуть на Миколаївщині. Безпосередньо кажу про Любов Паранюк як провідну майстриню таврійського розпису, і та, яка дала поштовх для сучасної таврійки. Поруч з тим є збереження традицій, але є новий подих, і зараз це бренд Миколаївщини. На основі нього створюються нові продукції, нові бренди, наприклад, як вишиванка за мотивами таврійського розпису, яка розповідає про наш край.
В експозиції представлені як ранні, так і нові роботи художниці. Та усі ці твори об'єднує ніжна краса таврійського розпису, якому Любов Паранюк присвятила свою творчість.
Дуже гарна виставка, дуже пізнавальна, тому що це наше українське, таврійське. І хотілося б, щоб усі наші миколаївські, і не тільки миколаївські глядачі побували в музеї і обов'язково познайомились з нашим таврійським розписом, знали його історію, знали його походження і вивчали.
Загалом на виставці близько шістдесяти робіт – картини, кераміка, вироби з дерева, батик та рушники. Для майстрині ця подія особлива, адже мрія про власну експозицію в обласному музеї здійснилася, ділиться вона.
Для мене якраз ця виставка досить знакова, тому що, будучи викладачем художньої школи, згодом це була не Очаківська художня школа, а Куцурубської громади, школа мистецтв, мені, звичайно, хотілося колись представити свої роботи в краєзнавчому музеї. Десь там, можливо, в далеких мріях все ж таки це було. І сьогодні одна з моїх мрій здійснилася.
Виставка триватиме до двадцять другого грудня, тож усі охочі можуть завітати до музею та побачити унікальну блакитну симфонію таврійського розпису. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Кабінет міністрів України продовжив дію фіксованих цін на газ для українців ще на рік. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. До тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року вартість газу залишатиметься незмінною, а саме для населення це сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу кубометрів, а для бюджетних установ за такий же об'єм газу шістнадцять тисяч триста дев'яносто гривень. В уряді наголошують, рішення ухвалене для стабільності тарифів під час опалювального сезону і захисту споживачів у воєнний час. У Миколаївській школі з легкої атлетики провели свято для дітей, які раніше вимушено переїхали до Миколаєва через війну і наразі займаються у міських спортивних закладах. Загалом до заходу долучилися понад сто п'ятдесят дітей. Як вітали їх на цьому святі, розкаже далі мій колега Сергій Мельников.
дев'ятого жовтня управління спорту зібрало в легкоатлетичному манежі усі дитячо-юнацькі спортивні школи Миколаєва, а точніше вихованців цих шкіл. Проте саме діти, які вимушено переїхали до нашого міста через збройну агресію Р Ф, стали головними дійовими особами заходу. Саме для них організували невеличке свято.
І ми хочемо, щоб діти, ті, хто приїхали з інших міст до нашого міста Героя Миколаєва, знали, що місто Героя Миколаїв – це їх вже рідне місто. І тому ми робимо і будемо робити все максимально, наскільки ми це зможемо, щоб вони себе почували і знали, що вони вже миколаївці.
Познайомитись з новими вихованцями миколаївських спортивних шкіл в цей вечір приїхали і представники місцевої влади. Секретар міськради Дмитро Фалько перед початком основного дійства звернувся до спортсменів та їх батьків.
І наша задача зробити так, щоб ви максимально відчули себе як вдома, щоб ви зрозуміли, що ціни з тих стадіонів є домашніми для вас, що тут ви маєте змогу покращувати свою спортивну майстерність. Я дуже дякую батькам, які не байдужі до майбутнього своїх дітей і займаються, і вкладають, і незважаючи на те, що, на те, що вам прийшлось пройти, ви сьогодні шукаєте шляхи для розвитку ваших дітей і покращення їхньої спортивної майстерності.
Разом з міським головою Дмитро Фалько вручив дітям подарунки. Зазначимо, що з сюрпризами для малечі допомагали і представники соціально відповідального бізнесу.
Я хочу подякувати такому бізнесу за те, що вони не лише думають про те, як отримати вигоду, займаючись бізнесом, а також допомагають соціальному розвитку нашої молоді і наших дітей.
Ну а далі були спортивні змагання, естафети і море позитивних емоцій. Наразі більше ста п'ятдесяти юних спортсменок та спортсменів з інших куточків країни займаються у Миколаєві в спортивних закладах, і вони теж отримують підтримку від управління спорту.
Коли в них вже розпочнуться показники з, з їхніх видів спорту, а саме результати, може, хтось попаде до складу збірної команди України, може, хтось стане призером чемпіонату або Кубку України. Щоб вони знали, що підтримка в них з Миколаївської міської ради, від Миколаївської міської ради, від Миколай... управління справ фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради завжди буде.
Спортивний вечір у легкоатлетичному манежі завершився, а от управління спорту вже планує наступні, про які ми обов'язково будемо розповідати. Сергій Мельников, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду цієї суботи, одинадцятого жовтня. У Миколаєві буде хмарно, дрібний дощ йтиме весь день. Температура коливатиметься від десяти до чотирнадцяти градусів. Вітер південно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти восьми відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео своїми думками щодо останньої сесії Миколаївської обласної ради. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.